А, це я пройшов туторіал. Ти можеш далі будувати своє місто. Супер! А як? А ну, міні-ігри. Банк. Отут може бабла ми заробимо нормально, ні? Ми попали в якийсь банк. Мені треба його, походу, пограбувати. І тепер у мене множник виріс. 1,2. Поняв? У мене люди більш довольні. О, ми поливаємо водою, прикинь! Полили. Прикинь, полили водою, короче, ось ту штуку. І мені дало бабло. Поліцейський участок, давай. Я так давно тебе хотів поставити. Є, я його поставив! У мене дохід 29 тисяч! Йоу, друзі, сьогодні ми знову завітали в Майнкрафт, але в доволі таки незвичайний. Колись давно ми будували своє місто, і зараз я знайшов доволі таки новий цікавий режимчик, в якому нам доведеться також будувати своє місто, але тут є Realistic mode і Creative mode. Так як ми в іншому режимі пробували Creative mode і в принципі розуміємо, що до чого, то давай спробуємо Realistic mode. Правда, як його вибрати? А Creative mode вибрався, а Realistic mode ні. Go to spawn. Воно тебе. А, воно з затримкою тепає, я поняв. Давай попробуємо тако. Realistic, оба. Ми погнали, да? Все, ми в реалістику. У мене виживання. І що мені робить? А що робить? Як будувати? Обалдеть, почекай. А як будувати? Ага, все, мені дали вітряк першого левела. Так, де ми будемо будувати вітряки? Напевно, давай десь збоку, збоку, збоку. Прям добре збоку. Отако десь тут плюс-мінус. А, тут не можна. О, отут поставився, бо треба ставити вітряки поряд з якимись будинками. Окей, вітряк у мене з'явився. Тепер у мене є power штука, поняв? Енергія, типу. І 7 у мене написано. Так, тут place camper. А, camper модуль, поняв? Тут, коротше, люди будуть жити в кемпері, ми ще й прокачувати місто будемо доволі жорстко. Це обалденно. Просто бомбіто. Прикинь, тут будуть жити люди. У мене є. Ага, енергії у мене лишилось 4. Тут можна побудувати дорогу щас. А куди ми побудуємо дорогу? Давай сюди. Ага, дорога в мене тепер просто є. Давай її будувати там, де я хочу, тому що енергії у мене лишилось 4, було 7. Значить, ця штука хаває 3. О. Музло пішло. Обалдеть, серйозно. Давай ще сюди таку дорогу проведемо. Так як дорога у мене безкоштовна, то в принципі я особо і перейматися ні по чому не буду. А, дорога кінчилась! Тепер мені каже, треба побудувати магазин. Ну, якщо ти мені дасиш магазин, я його обов'язково побудую. Так, підіть в магазин. А, ось до, ось до, ось до. Кіоск ми щас побудуємо отут, прямо біля вітряка. Давай, отако. Бемц. А. Нема вільного місця. Все, є вільне місце. Ми побудували кіоск, і в мене лишилося ще енергії 2. Ще якась штука. Коротше, у мене багато людей невеселі, да? А, happiness, да, happiness 0. У мене нема ніяких веселощів в місту. І ми зараз побудуємо маленький парк, мені каже. Але ж ти мені дай спочатку маленький парк, і ми обов'язково його побудуємо. Бо, скоріш за все, якби я вибрав креатив, то в мене би сразу в себе було. І я би міг просто вибирати. А тут мені чисто отако далі і далі і далі доводиться будувати. Диви, цілий парк у мене з'явився, але мені показує, все, у мене відсотків щасливих людей 50, але у мене нема абсолютно більше енергії, у мене 0. Мені виходить, щоб далі будувати, мені треба побудувати ще один вітряк. По-любому, по-другому тупо ніяк, тому.
Ага, ти можеш використовувати бульдозер для того, щоб зламувати будівлі. Ну, з цим я розібрався, це прикольно. Тільки бульдозера в мене то нема. Коротше, якось то я можу цей бульдозер використовувати, тільки як, мені так і не об'яснили трошки. Може, об'яснили, але я просто дурачок. Right click. Угу. Ти можеш використовувати праву кнопку миші і вибирати. Але ти можеш мені дати спочатку його в руки, щоб я міг потестити, потикати. А, це я пройшов туторіал. Ти можеш далі будувати своє місто. Супер! А як? О, вау! У мене є золото! 50 тисяч! Золото в минуту 3 тисячі. Обалдеть! Магазини, ще якісь штуки. Дивись, Enable, Disable, Fly Mode. О, я ще й тако можу робити, окей. Міні-ігри. Все, ми уйшли отсюда. Так, що ми можемо зробити? Спеціальні будівлі, щось по типу медички, шопси, будинки, енергія. Так, ми можемо поставити крутецький вітряк. Цікаво, скільки ти будеш давати енергії і скільки ти потратиш грошей. О! Всі бабки потратив! Я всі бабки на цей вітряк потратив. Ну, у мене тепер енергії 45. Давай. А, є ще наступна. А, є ще сонячні панелі. Є ще отакі штуки. Обалдеть. Купа всього. Де бульдозер? Ось о бульдозер. О, я продав перший вітряк. І, в принципі, хорошо, що я його продав, мені дали трохи грошеняток. Так як у мене тепер все є чітко, ми можемо продати повністю оцей будинок теж. Отако. Енергії у мене стало більше і все чітко. Давай відкриємо будинки і будемо ставити не оці кемпер-модулі. Шкода, що не показує, скільки коштує ця вся штука. Давай поставимо хоча б маленький будинок отакий. А так він все одно коштує багацько. У мене 30 тисяч забрало. А якщо я поставлю ще один? Ага, мені пише, що у мене не вистачає грошей. Але тут не показує, скільки він коштує. Це дуже й дуже погано. Зараз у мене 3900, 3000 я фармлю. А що мені треба зробити, щоб фармити більше? Резидентів у мене 6. Це, походу, людей. У мене є 6, скоріш за все. Скоріш за все, 6. І кожна хвилина відмічається іменно ось цим левелом, поняв? Да, все, плюс 3300 голди мені дали. Окей, якщо я з цим розібрався, це теж дуже хорошо. А, давай подивимося, що я можу ще зробити. По ідеї, я можу поставити щось типу лікарні. А, поліцейський участок. Можливо, він буде давати мені можливість фармити більше грошей. Ага, ну він теж багато коштує. Блін! Він просто коштує багато бабла. Ось о лікарня. Лікарня теж коштує багато бабла. Парк маленький у мене є, маленька парковка і баскетбольне поле. А, баскетбольне, тенісне, ще якась штука. Давай тенісне поставимо. Тоже не хватає бабла. Обалдеть, так тут нормально треба качатися. А ну, міні-ігри. Банк. Отут, може, бабла ми заробимо нормально, ні? Ми попали в якийсь банк. Мені треба, походу, пограбувати. Опа, плюс голда. Плюс ще голда. А де? Мене можуть, типа, знайти, оштрафувати, ще якась двіжуху. Почекай, у мене 11 тисяч. Ти гониш? 11 штук — це багато. Ну тут більше нічого не було. Хорошо, погнали далі. Погнали далі. Де ми ще можемо стирити бабло? В оцих всяких кнопках, да? Чи ні? Чи да? Опа. Опа, куди прийшли? Так, це, походу, щось типу унітаза. Ладно, туалет, вибачте. Тут теж туалет, хорошо. Де мені ще капусти назбирати? Скажіть, будь ласка. Я не знаю, де мені ще грошей взяти. Походу, це кінець, да? Типа, вихід. Все, да. Походу, на цьому кінець. Що ще в нас є по міні-іграм? Construction Market. Це що таке?
О, ми поливаємо водою, прикинь. Полили, прикинь, полили водою, короче, ось ту штуку. І мені дало бабло. Все, піднімаємо. Надо тако залить водою його. Заливаємо водичкою. Але я не впевнений, чи я достаю туди. Бач, засохша квітка. Як достати? О, полив. Давай ще. Надо W жати. Все, полив. Я розібрався як, по 500 баксів дає, диви. Поливаємо. Давай, давай, давай. Поливаємо все абсолютно. Мені треба купа бабла. Отут можна грошенят заробити хорошо. Походу, я багато раз буду тут фармити. <laughs> Так, трошки полили, пішли звідси тепер. У мене є 21 600. Я би щось ще побудував. Спеціальні будівлі. Банк, ще якась штука. Я не знаю, що буде мені давати гроші, але скоріш за все будуть давати гроші саме будинки. Маленький house. Давай попробуємо його поставити, але скоріш за все мені не хватить бабла. Да. А що якщо таку штуку? О, вона 20 тисяч коштує. Але ми все рівно золота в минуту получаємо 3 тисячі. Можливо, мені для того, щоб получити багато бабла, мені треба ще знести оцю штуку. О, мені повернули гроші всі назад. Давай попробуємо поставити магазин. Так, ми ставили тоді кіоск. Ми ще можемо отаку snack-бар поставити. Бар снеків. Ага, не хватає бабла на snack-бар. І на цю штуку, і на цю штуку, і на цю штуку. Бабла не хватає. А якщо обичний кіоск? І на кіоск теж не хватає, поняв? Воно, видно, 30 тисяч плюс-мінус коштує. Хорошо. Окей, магазини. Мені треба бар снеків. Ну мені не хватає бабла. Окей, давай міні-ігри. Тут є ще якась міні-гра, Police Station. Тут треба щось робити. Може стріляти по цьому, типу. А, у мене ж є. Ось у мене є бластер, за допомогою якого я можу аля зловити персонажа. Да, я його зловив. Мені гроші дали? 500 дали, да. Нормально. Бемц, ще одного зловив. Ні, оце, кстати, непогана така штука. Easy ловиться. Головне просто правильно кидати ці наручники. Але я їх правильно трохи не кидаю, ну нічого, нормально. Нормально, потихеньку грошики заробляються. Ще кожну минуту по 3 тисячі мені так накидує, але мені цього не вистачає. Мені треба більше, мені треба більше. Давай ще одного зловимо, мені буде 30 тисяч. Все, мені дало капусти і пішли отсюда. Мені треба поставити ще один кіоск. Snack-бар, кіоск. О, все, кіоски дають бабки. Ні, тільки мені не треба кіоск, почекай. Бульдозер. Мені треба shops, мені треба snack-бар. А, він не дає бабла. Ладно, все, значить кіоск буде. Питань нема. Кіоск, значить кіоск. В теорії я можу поставити дешевшу цю енергосистему, щоб швидше прокачувати свою хату. Да? Бемс, опа, power. Давай хоча б другого левела. Все, поставив. У мене ще 37 тисяч є, і енергії у мене ще є 4. Ну, в принципі, нормально. Щоби ні. Щоби і ні. Значить, давай, знаєш що? Сонячні панелі поставимо першого рівня. Отако тут. Все, вони коштують недорого. Сонячні панелі є. Плюс 6600 голди дало. Це чітко. І мені треба, знаєш що? Мені треба, скоріш за все, поліцейський участок хотілось би. Пішли, попробуємо поставити його десь ось тут. Не хватає. Ну да, логічно. Home, house. Ну, будинки — це нормальна тема. Я би ще поставив будинки. У мене тільки 6 чоловік тут живе, понімаєш? Тільки 6 чоловік. Енергії у мене повно. Кстати, енергії стало повно, тому що я сонячні панелі додав. Це реально солідна двіжуха. Але мені треба ще десь горошики підзібрати. І можливо поставити ще один кіоск, чисто щоб фармити бабло. Правильно? Можна ж тут поставити ще один camper модуль? Ні, він коштує, кстати, багато бабла. Окей. Магазини, барбершоп. Шкода, що не показує, скільки він коштує. Ну, це так тупо. А ну, даже 25 тисяч не хватає на кіоск. Кіоск коштує більше. По-любому кіоски дають бабки. Значить, магазини дають бабки по-любому. Спеціальні будівлі. Магазин улюбленців, виставочна машин, гелікоптер, ця посадочна штука, банк і цей хмарочос такий жорсткий. Ну, банк ми по-любому не поставимо. Ну, ж, ну, точно не хватить. Да, даже, ну, просто одне єдине, що мені не подобається, мені не показує, скільки бабла воно коштує. Оце сама-сама тупа штука. Так, поліцейські участки, окей. Госпіталь. Госпітал, госпітал, госпітал. Ну, теж коштуєш по-любому мінімум 30 тисяч. Так що, щоб заробити ще бабла, мені треба міні-ігри. Наприклад, банк. Отут треба знайти кнопку. І вона дає нам бабло. Отут свої приколи. Опа. Бачиш, тут типа довше треба грати. Тут має таку кнопку знайти, яка стільки бабла може дати, що це з ума зійти, поняв? Опа, ще одна. Зеленим загоріла, поняв? Все, вона червона тепер. <laughs> І тут є різні кнопки, але їх можна нажимати, можна не нажимати. Ладно, пішли звідси, у мене є 35 тисяч. По суті, якщо чисто просто підфармить бабето, то можна поставити ще один магазин. Ну тако, чисто, чисто по приколу. Там снеків, наприклад. Ага, на снеків не хватає, а на цей? А, на цей теж вже не хватає. Походу, другий кіоск трошки дорожчий. Поняв? Окей. Якщо. А що ж нам тоді буде бабла давати? Поліцейський участок? Мені не хватає на нього. А давай, якщо щас. Не хватає. Больниця? Не хватає. А, тут нема резидентів у мене. У мене нема людей для больниці. Окей. Значить, мені надо люди. Надо маленький кемпер. Опа, є кемпер. Тепер появились ще люди. У мене є 10 людей. І для 10 людей мені треба ще щось поставити, правильно? Тепер не зря, що в мене є кіоски всіки. Погнали, може, парк побудуємо, щоб вони були більш такі довольні, типи. Де взяти той парк? Але просто самі по собі люди гроші не дають, поняв? Може, тут тепер можна поліцейський участок поставити? Ні, все одно на поліцейський участок не хватає людей. А сюди теж не хватає людей. А маленький парк. О, все, поставив. І тепер у мене множник виріс. 1,2, поняв? У мене люди більш довольні. Це обалденно. А скільки коштує дорога? Ну, дорога недорого коштує. Давай тако тут поставимо, щоб я міг хоча б щось будувати ще. Те, що в мене множники виросли, це дуже хорошо. Значить, по суті, я зможу ще поставити собі, ну, магазини по-любому ні. Я зможу поставити собі ще парк один. Тенісний корт. Нема вільного місця. Нема вільного місця. Тенісний корт великий. Все одно. 7200 дало, поняв? Більше бабла насипало. Маленька парковочна штука. Ну, на нього не хватає бабла. Маленький парк, не хвата бабла. Ну, кстати, ось пройде хвилина, мені, скоріш за все, буде вистачати грошей на парк. Але резидентів у мене 10. Було ж більше, наче, ні? Але громадянинів у мене 10, но 4 безробітних, поняв? І треба придумати їм якесь місце, де б вони могли працювати. А працювати вони можуть в магазинах. Магазин снеків. Я б поставив би. Реально поставив би. Але де взяти цю всю двіжуху? Бабла нема. Магазин снеків? Ні. Кіоск? Ні. Нема бабла. Окей. Значить, давай просто парк. Маленький. О, парк є 60%. Тепер у мене більший X, бач, 1,3, я більше получу бабла. Хорошо, парків у мене достатньо. Парків багато, все чітко. У мене безробіття 4 чоловіка. Надо з ними щось зробити. З безробітними людьми то. Мені надо shop, мені надо магазин. Для того, щоб в мене був магазин, мені надо міні-ігри. Пішли зароблять бабки. Надо бабло. Так, тут червоне все горить. Може, десь ми. О, 1000 голди. О, ще 1000 голди. Хорошо, ми зараз можемо, ну, на міні-іграх нормально заробити бабла, щоб далі прокачувати. Ще 7800 мені прийшло з міста. Ще 1000 голди. Ну і все, да? Тут тільки 3 рази можна, окей. Погнали ще в міні-ігру, бо мені ще тупо не вистачає бабла все рівно. Диви, нема бабла. Тупо нема грошей ніде. Прикинь, банк пустий. О, плюс 1000. Ще плюс 1000.
Хорошо. Все, тільки 2000, да? Да, тільки 2000. Ну нічого страшного, все одно хоч щось, хоч щось. Міні-ігри. Давай ще банк. Банк все одно сама бистра штука. Якщо все бистро робити, то можна на дуже багато кнопок нажати у сильно короткі сроки і заробити нормально бабла. Так, це 7800, це зарплата. Ще плюс 1000 з банка. Давай ще бабла. Ні, в банку ще й 1000 тільки оказалось. Ладно. 24 в мене є. Давай кіоск побудуємо. Магазин. Магазин снеків. Хочеться, хочеться дуже сильно магазин снеків. Але є одне але, поняв? Магазин снеків це, звісно, хорошо. Но, скоріш за все, мені на нього не хватить грошей. Він, скоріш за все, тридцятку коштує. Прям конкретно тридцятку. А, 30 тисяч ось він коштує. І ця штука коштує 30 тисяч. Воно все коштує 30 тисяч, поняв? Воно в чаті показується. Ні, яка штука 22 500 коштує. Останній магазин, оцей ось 22 500 коштує. Типа, він приносить 3 тисячі, цей приносить 4 тисячі, а коштує 30 тисяч. Ставимо. Новий магазин. Прикинь, тут тепер можна дивитись. Я просто дурак тут сліпий. Оця штука 5 тисяч приносить, 37 коштує. Оця штука 45 коштує, 6 тисяч приносить. Поняв? Так само можна з ось, дивитись, з павером. Ось оця штука, наприклад, бемц, приносить 7 енергії, 10 тисяч коштує. Я поставив спочатку таку 50 тисяч, 45 енергії. У мене ще стоїть другого левела, да? 15 павера, 20 тисяч голди. А оця штука 45 тисяч голди. Вона багато коштує. 25 тисяч голди, поняв? 625 тисяч, 600 павера дає, обалдеть. А що робить ось, наприклад, поліцейський участок? Поліцейський участок коштує 15 тисяч, а 8 павера, надо дві веселі людини, workplace 15 чоловік, які працюють. І він дає 15 тисяч, поняв? Так само і вогнегасна штука. Вона ж дає, типа, голди в минуту 15 тисяч. Чи вона хаває? Скоріш за все дає. Значить, що ми робимо? Ми по-любому зараз, в любому випадку, коротше, я розібрався, який я дурак, я стільки робив, нічого не знав, коротше. Дивись, 20 тисяч, 3 павера, 4 людини, а ця штука дає 30 тисяч, 6 людей. Оце мені треба оцю штуку. Вона коштує 30 тисяч. Оця 35 коштує. Хорошо. Значить, мені треба трошки ще грошей. Питань нема. Питань нема вообще. Я щас все нафармлю. Я все нафармлю. Тільки дайте можливість. Плюс 13. А чому мені плюс 13 дало то? А, бо в мене 10 голди. Я ж купив магаз, лол. Щас заробіток піде, я буду прокачувати. Ще плюс 1000. Ще плюс 1000. Ну все, тут більше нема. У мене є 30 тисяч. Магазин, точніше хата, маленький хаус. 30 тисяч, 6 людей буде. 6 людей за 30 тисяч. Давай, давай, давай. Там біля магазина щас напроти. Погнали, погнали. І поліцейський участок щас буде. І капець. Ще 30 секунд, всього на все, і ми поставимо ще круту штуку. Так, оцю штуку ми ставимо тут. Давай, бемц. Є, хата є. У мене тепер 6 чоловік, які не працюють. 6 чоловік, які не працюють. А людей 16. Мені треба всіх поставити на роботу. Щоб вони всі пішли на роботу, мені треба магазини. І ще треба побудувати парк. А, парк коштує. Щас подивимося, що ця штука дає? 37 тисяч 5 gold в минуту. Ага. 6 тисяч голди в минуту.
8 тисяч голди в минуту за 22 тисячі. Оця штука вообще класна. Вона дає 8 тисяч голди за 22 тисячі. І вона work місця дає, поняв? Коротше, все, 22 тисячі надо. Давай щас нафармим. 30 секунд ще. Пішли поки в міні-гру. Хай мені там падають гроші, а я ще в банку попідзбираю. Головне, щоб міні-ігри потім давали більше бабла. Якщо міні-ігри в подальшому будуть давати більше грошей, то це супер клас. А якщо вони в подальшому більше бабла давати не будуть, то це, звісно, трошки, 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 трошки погано, но що ж поробиш? О, бабла назбирав трошки. Хорошо, через 4 секунди, давай. Ми зараз поставимо прикольну штуку. Бемц. А що робить оця штука? 30 тисяч голди, 12 павера. 12 тисяч в минуту дає. А ця хата просто, просто 80 чоловік то її додає в хату. Ну, оце просто дешева штука, поняв? Типа 30 тисяч. Давай спочатку поставимо оцю хоча б. 8 тисяч дасть. Давай. А, у мене не хватає резидентів. Поняв? У мене не хватає людей. А скільки ж людей мені треба? У мене 16 є. Странно. Странно, прям дуже жорстко. Ну ладно, якщо це странно, то в принципі ми можемо побудувати просто звичайний магаз, який дасть все одно людям роботу. Все, 30 тисяч, 4 тисячі дає. Ну 30 тисяч коштує. Блін, мені не хватає. О, все хватає. Ставимо тебе тут. Хороший магазик. Скільки ми вже заробляємо? 14 тисяч. Нам треба парк. Нам треба чисто парк. Бемц, бемц. Ось можна тепер подивитися. Цей парк дає дві доброти. 15 тисяч. Цей дає 3 доброти. Оцей 4, да? Ага, цей сразу 3 доброти, ну 22 тисячі. А цей 15. Ну буде доброта. Блін, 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 блін. Мені аж подобається, прикинь. А що виходить, мені треба, щоб поставити, я щось хотів таке поставити. Поліцейський участок нібито. А, 2 на 1. 15 тисяч голди надо. А, в мене павера нема. Надо 8 павера, щоб поставити цю штуку. Я би поставив її щас, поняв? Ну, у мене не хватає енергії. Окей, щоб отримати енергію, мені треба оця штука. Наприклад, другого левела. 20 тисяч коштує. 15 павера дає. 20 тисяч 15 павера, а ця штука 25 тисяч 19 павера. Да, давай все-таки оцей вітряк поставимо. Отут ось. Давай, давай, давай. Бенс, все, ми поставили. По суті, тепер у мене є power, у мене є резиденти, у мене є все чітко, тільки нема грошей. Для того, щоб були гроші, нам треба йти в банк, грабувати його. Ну, пробувати. Пробувати грабувати, типа добувати хоча б якісь копійки для того, щоб швидко все поставити. Бо остальні мені ігри мені не сильно сподобалися. Ця штука набагато швидша. 15 тисяч дало. Ще плюс тисяча, давай ще хоч одну. Нема, все, просто одна тисяча була в банку. Ладно, тепер можу я поставити поліцейський участок? Мені хоч є де його ставити? Давай попробуємо. Я хотів, звісно, парк, ну ладно, поставимо поліцейський участок, якщо ми можемо його поставити, бо я за нього був забув. А, пожди, тут мені не варік його ставити. Мені треба спочатку поставити дорогу. А де дорога? Все, тако тут. 3000 голди дорога коштує. І отако тут. Все, а тепер мені на поліцейський участок не вистачає, да? І мені напише: нема грошей. Да. Я поняв. Ну нічого, зараз 13 секунд, у мене будуть бабки. Тільки в мене 11 тисяч, давай, може, я парк встигну поставити. А ні, він 15 коштує. Все, мені дало 15 400. Давай попробую поліцейський участок. Пише: недостатньо безробітних людей, поняв? А мені треба Воно дає 15 місць жилих, поняв? 15 жилих місць. Значить, мені треба хата, яка дасть мені багато-багато всього класного. Типа 15 чоловік. Оця дає 7 резидентів. Ця дає 8. А мені треба 15. Ця дає 9, 45 тисяч, гониш? Бо люди ж самі по собі, поняв, нічого не добувають. Як варіант, мені треба дві отакі хати. Дві отакі хати треба. Але де їх взяти? Типа треба на кожну з них 35 тисяч. Так, останніх 2 секунди я зможу побудувати два будинка. І сподіваюсь, що, можливо, все буде максимально круто. Дивись, мені, виходить, треба для того, щоб поставити кляту поліцейський участок, мені треба 15 робочих місць. Мені треба, правильно? 15 робочих місць. У мене є 2. Значить, мені треба ще 13. Цей дає 7 і цей дає 6. Якраз хорошо. Один коштує 35, другий 30. Мені, по ідеї, всього вистачає. Так, дивись, сюди раз і сюди 2, да? Да. По ідеї. Да, у мене 8 тисяч лишається, у мене є робочі місця. 15 якраз. 15 робочих місць у мене на базі. Через 15 секунд мені дають бабло, і я можу поставити поліцейський участок на силу. Ні, мені дуже сподобалось, насправді. Насправді дуже круто. Просто я не спочатку все зрозумів, як тут все робиться, але доволі таки прикольно. Так, давай бабло. Все. А, не хватає енергії! А скільки ж тобі надо? 8. Та блін, йо-майо. Що якщо я зроблю по-хитрому? Бульдозер. Раз, плюс 20. Бульдозер 2. Плюс 20. Тепер відкриваю Power і вибираю. Оця штука дає мені 15 енергії за 20 тисяч, а ця штука 43 енергії за 45. У мене 62. Ставлю. У мене тепер енергії 18 є, а бабла менше не стало. Нормально, кайф. Поліцейський участок, давай. Я так давно тебе хотів поставити. Є, я його поставив! У мене дохід 29 тисяч! Сюди бабло полетіло просто кайфово. Ми потім так розростатись зможемо. У мене вже 34 тисячі, як же круто. Можна побудувати навіть парк. І не то, що парк. Можна вообще купу всього зробити, можна побудувати дорогу, потім парк великий. Коротше, кайфувати можна тільки так. Ой-ой-ой, як же кайф, як же кайф. Я поки добіжу туди-сюди, почну будувати, мені знову бабла дасть. Коротше, буде вообще кайф. Як же крутяк. Головне побудувати дорогу, бачу, у мене нема тепер вільних місць робочих. Просто вільних робочих місць у мене тупо нема. Це говорить про те, що мені треба будуть нові робочі місця. А щоб відкрити нові робочі місця, треба кайфувати. І парк, ось сьо, він 22 тисячі коштує. Та easy. Все, все, парк є великий. Тільки в мене радості більше не стало. 37%. Якось маловато, маловато радості. Ну, нічого страшного. Грошеняток все рівно капає жесть як багато, 32 тисячі, це не хухри-мухри. І я думаю, в наступних серіях ми обов'язково будемо далі прокачувати своє місто, тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени і всім пока-пока.